Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Світ ТВ представляє «Трансформери. Час звіроботів». Він просто хотів викрасти крутезну тачку.
Зупинися! Це не я кермую!
Але мимоволі встряг у древній конфлікт.
Темрява знайшла нас. Юнікрон летить сюди.
Не пропусти новий фантастичний екшен про всесвіт трансформерів. «Трансформери. Час звіроботів». Дивись новинки на Світ ТВ.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП Американо усього за 26 гривень.
До Дня Незалежності незламні хіти вільної України. Співаємо та долучаємось до збору задля розмінування країни. Дивіться благодійний концерт гурту «Океан Ельзи». Концерт «Нам тут жити» 23 серпня о 22 на 1+1 Україна. За підтримки «Київстар».
Ексклюзиви про життя відомих людей.
Дивіться у суботу та неділю.
Що нового в житті відомих людей?
Скажу чесно, як є.
Ні, я хочу бути тією, якою я була на екрані 40 років тому.
Вражаючі історії з залаштунків успіху відомих людей.
Це був виклик.
Друзі, давайте підтримати один одного.
Не дарма я прожила цей день.
Головне, щоб мої діти пишалися мною.
Не пропусти.
Твоя улюблена програма про життя відомих людей.
Життя відомих людей у суботу та неділю о 9:30 на 1+1 Україна.
А ОМЕЗ?
Знову печія?
Знайома ситуація.
Так, печія. Омез – тривала допомога від печії.
Цієї осені зустрічай голос країни, європейський сезон та нових тренерів. Українська рок-діва Юлія Саніна. Вона створює прогресивну музику, що представляє Україну у світі. Збирає зали у більше ніж 30 країнах. Вона нагадує про війну в Україні. Навіть зі сцени Євробачення 2023. Співачка з емоційною лірикою та потужним звучанням.
Я шукаю авторів власних пісень, яким є що сказати світові. Тих, для кого бути українським артистом – це місія.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Новий сезон. Скоро на 1+1 Україна.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна. Сьогодні.
Це вперше в історії Еквадору, а може і всієї Південної Америки.
Випуски, яких ще ніхто не бачив.
Я з дитинства мріяла піднятися на вулкан Чимборасо.
Чим закінчиться
Навіть досвідченим альпіністам потрібна ретельна і довга підготовка.
найризикованіша експедиція в історії проекту.
Ну що, ти готова?
Так.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Сьогодні о 19:30 на 1+1 Україна.
У поїзді помер пасажир.
Найзірковіший детектив за романом Агати Крісті.
Убивця може знов завдати удару.
Вчора в моєму купе був чоловік.
Ви впевнені?
Праймові кінохіти. Джонні Депп.
Мені погрожують.
Пенелопа Круз.
Я дещо згадала.
Мішель Пфайфер.
Справжній вбивця – це один із вас.
Кеннет Брана.
Лише ви здатні знайти істину.
Віллем Дефо.
Чому саме ви? Тому що я найкращий детектив у світі.
Вбивство у Східному експресі. У неділю о 19-й. Праймові кінохіти на 1+1 Україна.
Суд ухвалює вирок довічне ув'язнення.
Праймові кінохіти, коли справа стосується державної безпеки.
Уряд вирішив дати вам ще один шанс.
Навіщо?
Щоб служити державі.
Вона стане секретною зброєю.
Я готова.
Все має пройти тихо. Вона в небезпеці.
У справедливості є ім'я.
Як вас звати?
Її звали Нікіта. У неділю о 21:10 на 1+1 Україна. Світ на виворіт. Еквадор. Сьогодні о 19:30.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Відміна стресу. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Я шукатиму шалених та зухвалих сміливців, які прагнуть розвивати музичну українську індустрію в усьому світі.
Голос країни. Європейський сезон. Скоро на 1+1 Україна. Час розгадувати таємниці.
На синьому морі ворон сидить. Ворота відчинилися.
Авантюрний детектив. Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра скоро. Тільки на 1+1 Україна. Серіальна прем'єра.
Привітайте колектив. Ніхто не молодець.
Талановитому егоїстові
Я не вірю у кохання, в дружбу. Пізно мене виховувати.
поставлять умову.
Ти маєш 2 дні, щоб познайомитися з Мартою.
Якщо ви одружитеся, ти станеш керівником сімейного бізнесу. Відмовишся, втратиш усе.
Я на це не піду.
Змінитися на краще або втратити все.
Марта, на що ви готові піти для людей, що тут живуть?
Шантажист.
Вона щира, любить роботу.
Що нового відкриє в ньому гра у кохання? Два світи, два характери, одна таємниця.
Я думала, що ти ніхто, а виявилося, ти проблема.
Українсько-латвійський серіал «Сталеві нерви». Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Прем'єра у новому сезоні.
Наші громадяни зламали стереотипи європейців щодо мігрантів.
Як українці вразили увесь світ та інвестують у майбутнє України. Загублений світ на 2+2.
Вирватись із золотої клітки завжди важко.
Я змушу тебе заплатити за все.
Та полум'я, що палає у серці, не залишає вибору.
Не дозволю, щоб ти помер, рятуючи мене.
Коли життя кохано залежить від тебе.
Скажи моє ім'я.
Дивись «Крила кохання» на Бігуді.
У поїзді помер пасажир.
Найзірковіший детектив за романом Агати Крісті.
Убивця може знов завдати удару.
Вчора в моєму купе був чоловік.
Ви впевнені?
Праймові кінохіти. Джонні Депп.
Мені погрожують.
Пенелопа Круз.
Я дещо згадала.
Мішель Пфайфер.
Справжній вбивця – це один із вас.
Кеннет Брана.
Лише ви здатні знайти істину.
Віллем Дефо.
Чому саме ви? Тому що я найкращий детектив у світі.
Вбивство у Східному експресі. У неділю о 19-й. Праймові кінохіти на 1+1 Україна.
Суд ухвалює вирок довічне ув'язнення.
Праймові кінохіти, коли справа стосується державної безпеки.
Уряд вирішив дати вам ще один шанс.
Навіщо?
Щоб служити державі.
Вона стане секретною зброєю.
Я готова.
Все має пройти тихо. Вона в небезпеці.
У справедливості є ім'я.
Як вас звати?
Її звали Нікіта. У неділю о 21:10 на 1+1 Україна. Сьогодні.
Це вперше в історії Еквадору, а може і всієї Південної Америки.
Випуски, яких ще ніхто не бачив.
Я з дитинства мріяла піднятися на вулкан Чимборасо.
Чим закінчиться
Навіть досвідченим альпіністам потрібна ретельна і довга підготовка.
найризикованіша експедиція в історії проекту?
Ну що, ти готова?
Так.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Сьогодні о 19:30 на 1+1 Україна. Цієї осені зустрічай голос країни, європейський сезон та нових тренерів. Обличчя нової ери української музики. Дорофєєва.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Вона переродилась та відкрила надважливі сенси. Лідерка головних світових чартів. Її творчість і щирість не мають меж та кордонів.
Я шукатиму нові обличчя, які покажуть світові Україну сучасну та талановиту країну.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Новий сезон. Скоро на 1+1 Україна.
Чіпстерс Тайм. Тільки ти та чипсові мрії. Ніхто не завадить твоєму хрусь. Чіпстерс. Біг хрусь. Перекусь.
На завершення подорожі у Перу я вирішив відвідати нове.
Скоро знову побачимось.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Світ ТВ представляє Трансформери. Час звіроботів. Він просто хотів викрасти крутезну тачку.
Зупинися! Це не я кермую!
Але мимоволі встряг у древній конфлікт.
Темрява знайшла нас. Юнікрон летить сюди.
Не пропусти новий фантастичний екшен про всесвіт трансформерів. Трансформери. Час звіроботів. Дивись новинки на Світ ТВ.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Історії України, відновлення правди, подвиг під Гостомелем.
Наша задача було не допустити противника.
І 104 роки тому під Крутами.
Залучено батальйони з вищих військових навчальних закладів.
Студенти, які змінили хід історії.
Ми в тому числі зараз воюємо і за них.
Битви, в яких цвіт нації закарбував свій подвиг у віках.
Пам'ять, яка залишиться в історії.
Курсанти. Гостомельський рубіж. Сьогодні о 21:30 на 1+1 Україна. До Дня Незалежності. Незламні хіти вільної України. Співаємо та долучаємось до збору задля розмінування країни. Дивіться благодійний концерт гурту «Океан Ельзи». Концерт «Нам тут жити» 23 серпня о 22 на 1+1 Україна. За підтримки «Київстар».
Однотонні та різнобарвні, з принтами чи без, зі зйомними кишенями та навіть з LED-підсвіткою. Навчальний рік не за горами, тож саме час обирати новий наплічник для вашого школяра. Тому сніданок розповість, на що звернути увагу при виборі рюкзака.
Сніданок з 1+1 у будні з 7 ранку на 1+1 Україна.
Кайт. Діти обирають краще.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Серіальна прем'єра.
А вона добра. Щира, любить роботу.
Марта ніжно дивилася на нього.
У його дідуся дах поїхав. Чому він вибрав саме мене? Фу!
Два світи, два характери, одна таємниця.
Я проведу.
І ще чого.
Українсько-латвійський серіал «Сталеві нерви». Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Цієї осені зустрічай голос країни, європейський сезон та нових тренерів. Таємничий продюсер Іван Клименко. Він відкриває самобутні українські таланти. Його артисти підкорюють світові стрімінги та європейські сцени.
Митець та професіонал, який створює та відроджує українське.
Я буду шукати унікальних, автентичних артистів, максимально оригінальних і ні на кого не схожих.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Новий сезон. Скоро на 1+1 Україна. З 28 серпня.
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.
У поїзді помер пасажир.
Найзірковіший детектив за романом Агати Крісті.
Убивця може знов завдати удару.
Вчора в моєму купе був чоловік.
Ви впевнені?
Праймові кінохіти. Джонні Депп.
Мені погрожують.
Пенелопа Круз.
Я дещо згадала.
Мішель Пфайфер.
Справжній вбивця – це один із вас.
Кеннет Брана.
Лише ви здатні знайти істину.
Віллем Дефо.
Чому саме ви? Тому що я найкращий детектив у світі.
Вбивство у Східному експресі. У неділю о 19-й. Праймові кінохіти на 1+1 Україна. Вечірній та жіночий квартали. Завтра о 19:30.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Сніданок вихідний. У вихідні з 7 ранку.
Суд ухвалює вирок довічне ув'язнення.
Праймові кінохіти. Коли справа стосується державної безпеки.
Уряд вирішив дати вам ще один шанс.
Навіщо?
Щоб служити державі.
Вона стане секретною зброєю.
Я готова.
Все має пройти тихо. Вона в небезпеці.
У справедливості є ім'я.
Як вас звати?
Її звали Нікіта. У неділю о 21:10 на 1+1 Україна.
Історії України, відновлення правди, подвиг під Гостомелем.
Наша задача було не допустити противника.
І 104 роки тому під Крутами.
Залучено батальйони з вищих військових навчальних закладів.
Студенти, які змінили хід історії.
Ми в тому числі зараз воюємо і за них.
Битви, в яких цвіт нації закарбував свій подвиг у віках.
Пам'ять, яка залишиться в історії.
Курсанти. Гостомельський рубіж. Сьогодні о 21:30 на 1+1 Україна. Час відкривати справжню історію України.
Якою була наша країна 1000 років тому?
Перший король Русі.
Він був безземельним князем, а став королем.
Який став захисником Європи.
Залишився живим після поїздки в Орду.
Таємна історія, про яку ми знаємо дуже мало.
Цей палац – ключ до таємниць Данила.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців. Король Данило». Завтра о 22:40 на 1+1 Україна.
Вирватись із золотої клітки завжди важко.
Я змушу тебе заплатити за все.
Та полум'я, що палає у серці, не залишає вибору.
Не дозволю, щоб ти помер, рятуючи мене.
Коли життя залежить від тебе.
Скажи моє ім'я.
Дивись «Крила кохання» на Бігуді.
Час розгадувати таємниці.
На синьому морі ворон сидить. Ворота відчинилися.
Авантюрний детектив. Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра скоро. Тільки на 1+1 Україна. Серіальна прем'єра.
Привітайте колектив. Ніхто не молодець.
Талановитому егоїстові
Я не вірю у кохання, в дружбу. Пізно мене виховувати.
поставлять умову.
Ти маєш 2 дні, щоб познайомитися з Мартою.
Якщо ви одружитеся, ти станеш керівником сімейного бізнесу. Відмовишся, втратиш усе.
Я на це не піду.
Змінитися на краще або втратити все.
Марта, на що ви готові піти для людей, що тут живуть?
Шантажист.
Вона щира, любить роботу.
Що нового відкриє в ньому гра у кохання? Два світи, два характери, одна таємниця.
Я думала, що ти ніхто, а виявилося, ти проблема.
Українсько-латвійський серіал «Сталеві нерви». Прем'єра скоро на 1+1 Україна. Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів.
Українська рок-діва Юлія Саніна. Вона створює прогресивну музику, що представляє Україну у світі. Збирає зали у більше ніж 30 країнах. Вона нагадує про війну в Україні. Навіть зі сцени Євробачення 2023. Співачка з емоційною лірикою та потужним звучанням.
Я шукаю авторів власних пісень, яким є що сказати світові. Тих, для кого бути українським артистом – це місія.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Новий сезон. Скоро на 1+1 Україна.
Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
Ти жінка, і ти собі подобаєшся. А значить, можеш все. Пробіз Феміна, якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна. Створена для тебе.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі.
Після тренувань.